Дружина у вас є? Хочете до неї зателефонувати і сказати, що ви її сильно любите?
Вона не повірить.
Алло.
Алло?
Да.
Привіт.
Здоров.
Слухай, Любані, я тебе дуже люблю.
Ти хочеш, щоб я впала чи як?
Нащо ж що впала, як я тебе люблю?
Не поняла.
Ну дуже щось мене любов е, підійшла до мене.
Ага.
Да.
То, то мені що треба зробити?
Ну, щось смачненьке приготувати мені?
Та нема що. Нема що.
Я... А нема з чого? Ну я куплю, принесу.
Що ти принесеш?
Не знаю, подумаєш.
Е, срав мамі.
О.
Що, а що ти купив смачненьке?
Печеньки.
Що ти там такий дуже веселий?
Ну такий собі веселий, я знаю, бо люблю тебе дуже.
Ой, не- знаєш що? Два тижні коло тебе лежу, як, та, як той штурпачок. І боюсь торкнутися, бо, бо фиркаєш.
Да?
Ага.
Я більш так не буду.